Доброго дня! З вами юридична компанія «Аскольд» і я її керуючий партнер Олейник Ірина. Найціннішим ресурсом сьогодення є час. Тому всі відповіді важливо отримувати вчасно, а рішення приймати швидко. Аналізуючи звернення, які надходять в нашу компанію про надання юридичної допомоги, нами було відмічено одну особливість. Більшість випадків не потребують довгих письмових консультацій, а можуть бути вирішені наданням конкретної оперативної відповіді. Саме тому ми вирішили створити проєкт «Школа практичної юриспруденції». В рамках цього проєкту ми не будемо вчити вас теорії, а розповімо, як застосовувати її в реальних ситуаціях. В чому може бути особливості, як діяти в умовах, коли законодавча база є нестійкою. Всі теми, які будуть представлені в школі практичної юриспруденції, є актуальними і сформовані за результатами звернень, які надходять до нашої компанії. Приєднуйтеся до нашої школи, станьте її активним учасником, задавайте свої питання і отримуйте на них відповіді. Незнання закону не звільняє від відповідальності, натомість його знання допоможе вам захистити ваші права та інтереси. Закон є, він існує, необхідно його знати і вміти практично його застосовувати. А ми в рамках школи практичної юриспруденції допоможемо вам знайти відповіді про практичне застосування норм законодавства. Слідкуйте за нашими новинами на сторінці у Фейсбуці, а також на сайті юридичної компанії «Аскольд».